Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Разом. Друге Тимофія чотири шістнадцять. При першій моїй обороні жоден не був при мені, але всі покинули мене. Келлі лікувалася від раку мозку під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Навколо її серця та легень почала збиратися рідина, і її знову госпіталізували. Через пандемію родина не могла відвідувати Келлі. Однак її чоловік Дейв пообіцяв щось придумати. Зібравши всіх близьких, він попросив кожного з них зробити великі таблички з написами. Одягнувши маски, двадцять чоловік стали на вулиці за межами лікарні з написами в руках. «Найкраща мама. Любимо тебе. Ми з тобою». Медсестра допомогла Келлі дістатися до вікна на четвертому поверсі, щоб подивитися на всі ці послання. Ми змогли побачити лише маску на обличчі і помах руки, написав її чоловік у соціальній мережі. Однак то були чудова маска і чудовий помах руки. У кінці свого життя апостол Павло, перебуваючи в римській в'язниці, почувався самотнім. Він писав Тимофію: «Попильнуй прийти до зими». Водночас Павло не був зовсім самотнім. Він сказав: «Господь став при мені та й мене підкріпив». Ймовірно, що він підтримував також зв'язок з іншими віруючими. «Вітає тебе Еввул», писав він Тимофію, і Пут, і Лин, і Клавдія, і вся браття. Ми створені для життя в громаді і особливо гостро відчуваємо потребу в ній у період кризи. Що ви можете зробити для того, хто почувається цілковито самотнім? Коли ви найгостріше переживали самоту? Як ви відчували Божу присутність у період, коли не могли перебувати поряд з близькими? Помолимось. Дорогий Отче, дякую за підтримку Твого Духа і за віруючих, яких Ти послав у моє життя. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.